Так, зараз ламаю ту дверушку. Ну чо, йдемо? Зараз вбиватиме тих скібіді. Нічого, та двері ще нормально протримається. Добре, зараз пройду. Yes, skibidi W D D skibidi dob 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 yes yes skibidi W D D skibidi dob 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 yes yes skibidi skibidi dob yes yes skibidi W. Ей, моя маленька пешка тебе уб'є. Яка ще маленька пешка? Дізнаєшся, побачиш. А ось яка маленька пешка. Стоп, доп, доп, yes, yes, skibidi. Ну. Hasta la vista. Ніяке не hasta la vista. Ай, авто було боляче. Нічого собі хитрун. Хитрий ти. Hasta la vista. Ніяке не hasta la vista ще. Підійди до мене близько. Хі-хі, що з лазерном пушком. Не попав. Ай! Ай! От тут. Ай! Я тебе зараз. Ай! Ай! Мої очі! Ах, я тебе зараз. А? Ні! Йокарний, ну йокарний бабай. Все так гарно починалось. Хі-хі-хе-хе-хе-хе. Вкрав мою технологію, називається. Що? Опа, телевізорник повернувся. Ай. Хі-хі-хе-хе-хе-хе. Тікаймо, хлопці! Ну, я зараз вас уб'ю! Ха-ха-ха-ха-ха! Так, ви пройдируйте, а я нападу ззаді. Ходи сюди! Не піймаєш, не впіймаєш, що я впіймаю! Ай! Поцілив! Хі-хі-хе-хе-хе.
А, на тобі! Залізь ти! Ось ти, на тобі колонку! Колонку гівна. Зараз ми тебе уб'ємо. Сюрприз! А! А! Невже ти такий маленький і легко вбити? На тобі. О, хороший хлопчик, не бійся, я тебе заспокою. Я пожартував. Поганий хлопчик! Чик, чик, ти вбив всіх наших друзів, агентів. Я тобі за це поплачуся, я тебе вб'ю. А я тебе вб'ю, унітазник. Нічого собі. Та то нічого, просто царапина. Невелика. Ой. Ну чо, друзі, до кінця життя. Прощай. Ой, жаль його. Ну і жаль його. Такий герой був. Стоп. Червоний камерамен? А що тут вони роблять? О, на кінець ми зустрілись. О, Вантузмен, той самий легендарка. Well done. Thanks to you.
That the scientist is
However, bigger friend.
That's why
Oh.
Have to remain secret. There is no evidence
left. Except one.
This
One. No, not. Ого, що тут було? Стоп! Що зі мною твориться? Що зі мною? Не підходи! Ні, залишайся зі мною! Друзі навіки! Ні, не, ні, залишайся зі мною!